Ми маємо блекаути, але тільки на деякий час. В результаті нападу Російської Федерації на десятки мільярдів гривень постраждала енергетична критична інфраструктура. Буде від'єднано великий квартал або, може, навіть місто. Як країна бензоколонка, яка підсаджувала на свою іглу і Європейський Союз, і Україну. Спроби Російської Федерації зробити повний блекаут – це не дія. Теоретично блекаут можливий, але ми бачимо сьогодні, що наші військові працюють, наші ППО працюють, і якщо подивитися на останні напади Російської Федерації, країни-агресора на територію нашого енергетичного сектору, то ми бачимо, що це не діє. І по багатьом регіонам сьогодні так, ми маємо проблеми, але ми дуже швидко відновлюємо ті пошкоджені об'єкти, які вже були пошкоджені, і відновлюємо нашу критичну енергетичну інфраструктуру. І по регіонам ми маємо блекаути, але тільки на деякий час. І це дуже швидко наші енергетики виконують свою роботу, і це приводить до того, що території, регіони відновлюються дуже швидко. Тобто спроби Російської Федерації зробити повний блекаут, на мій особистий погляд, неможливий в тих умовах, в яких сьогодні працюють енергетики, в яких працюють військові, і з тими посилами, які сьогодні Російська Федерація намагається зробити. На сьогоднішній день ми маємо різну ситуацію в енергетичному секторі по території України, тому що деякі території були більш пошкоджені внаслідок російської агресії, деякі території менш пошкоджені, але так як у нас система регіонів вистроєна таким чином, що є перетоки електричної енергії, і деякі регіони сьогодні більше, скажімо так, енергетично можуть більше надавати своїм споживачам енергетику, а деякі території постраждали більше. Тому можна сьогодні сказати те, що система не може бути збалансована таким чином, щоб була рівномірно розподілена можливість отримувати енергетику в Харківській області чи в Київській області. Але ми бачимо, що ремонтні роботи сьогодні йдуть, і все більше часу в наших будівлях, в нашій промисловості, в наших критичних об'єктах Є енергетичне забезпечення. Також, що ми змогли сьогодні зробити, так це виділити ті критичні інфраструктурні об'єкти, які мають бути забезпечені в зимовий час обов'язково. Це комунальні підприємства, які сьогодні надають водопостачання, які сьогодні надають всі необхідні в зимовий період часу послуги для населення, щоб населення перейшло зимовий період. Тому є території, які набагато більше постраждали, і ми сьогодні можемо казати, що в результаті нападу Російської Федерації на десятки мільярдів гривень постраждала енергетична критична інфраструктура. Сумарно ми приближаємося до цифри біля 100 мільярдів гривень по всій країні. Ми розуміємо, що вся критична енергетична інфраструктура має бути відновлена, але ми маємо сьогодні казати, яким саме чином це буде зроблено. На мій особистий погляд, ми маємо продумати систему децентралізованої розподілення електроенергії для того, щоб різні міста, територіальні громади могли мати такі системи генерації, такі системи енергетичного забезпечення, які дозволять їм бути самостійними, які дозволять їм бути максимально енергоефективними, незважаючи на будь-які обстріли і на будь-які ракети, які сьогодні запускає Російська Федерація. Якщо буде якась атака на велику теплоцентраль, то в результаті цього буде від'єднано великий квартал або, може, навіть місто. Якщо система буде децентралізована, то це дозволить тільки забезпечити або переключити якийсь район або територіальну громаду в дуже швидкий термін часу. І ми не будемо бачити по два, по три доби блекаут, який дуже важко для населення, особливо в зимовий період. Також ми маємо сьогодні говорити про те, що зелена енергетика – це майбутнє в енергетичній сфері, тому що ми і Європейський Союз вимагає від нас цього, і Паризька угода про зміну клімату вимагає того, щоб країни переходили на більш ефективні зелені системи генерації електроенергії. І ми йдемо по цьому шляху. З 2019 року ми входили в топ країн, топ-10 країн по розвитку зеленої генерації. Це і теплогенерація, сонячна генерація, це і гідростанції, це і вітрова генерація. У 2020 році ми були в п'ятірці країн по цьому розвитку. На сьогоднішній день Наша країна на початку 2020 року мала майже 10 тисяч мегаватт потужності сумарно по всій країні, яка надавалась через технології. Є приклади в Європі країн, міст, які сьогодні на 100% забезпечені зеленої енергетики. Це те, до чого нам потрібно йти, потрібно на це працювати. Ми, як комітет енергетики, все будемо для цього робити, для того, щоб, по-перше, залучати інвесторів, які будуть вкладати в це кошти. Якщо ми йдемо по шляху розвитку зеленої енергетики, то для нас будуть відкриті зелені кредити і фінансування європейських країн для цього. І це великий шлях для децентралізації енергомережі по країні. Нам необхідно пройти процес трансформації нашої енергетики в деяких галузях обов'язково. Це і галузі не тільки енергетики, а також будівництва енергоефективного житла, і в галузі промисловості, і навіть в галузі транспорту. Це дозволить бути більш ефективними, більш економними. І так більше вже не буде, що Російська Федерація як країна бензоколонка, яка підсаджувала на свою глу і Європейський Союз, і Україну для постачання і газу, і нафти, а потім за ці кошти будувала ракети, якими сьогодні покриває, бомбить всю територію України. Дуже багато в Україні є прикладів з початку розвитку сонячної зеленої енергетики в наших містах. Один з прикладів – це місто Славутич, де був реалізований проєкт містянами разом з місцевою владою, який дозволив зробити сонячні станції на даху одного з багатоповерхівок. І це яскравий приклад того, як може розвиватися децентралізація енергетики, тому що якщо і буде блекаут, то в цьому домі завдяки сонцю буде завжди світло, буде завжди якесь там теплозабезпечення, яке можливо в рамках проєкту. Тому таких проєктів багато, і вони розвивалися протягом останніх там 5 років, і я вважаю, що це наше майбутнє.